Ми зараз в аутлеті Under Armour. Зараз трішечки покажу вам ціни. Наприклад, якщо хочете купити собі такий рюкзачок. І знижка, ну, десь тридцять відсотків, бачите, ось така ціна. Бачите, тут ще додаточна слева, двадцять відсотків на цілий накуп при накупі двох авіцепусів. Якщо більше двох позицій берете, ще плюс двадцять відсотків буде знижка. Так що, бачите, ось тут такі прикольні ціни. Та взагалі нормальні, диви, які класні речі. Можна нормально, ну це, правда, чоловіче. По кросівкам, так, дивимося. Тут на тисячу менше, тут ось як, як п'ятдесят відсотків, бачите. Така ціна, тут на дві тисячі. Так що ціни нормальні, так що можна, в принципі, сюди приїжджати та закупатися. Що я вам хочу сказати, спортзал за мною плаче. Але сильно-сильно прозорі, звісно. А тут щось мені теж щось трошечки давить. Але, звісно, колір, прям барва моя. Я обожнюю таку барву. Ну, неплохо, неплохо. Як вам? Напишіть в коментарях. Сюди привозять речі, які не розкупили, наприклад, не викупили в магазинах, їх привозять до аутлетів і тут, коротше, потім розпродають. Так що, в принципі, яка різниця? Якщо якість гарна, то можна, в принципі, і не саме-саме модне купити. Так що можете приїжджати, зберігайте відео, силочку я вам залишу. Па-па!